І останнє коліновстанне досягнення у болотяній номінації «Вигнанці року». Росія вилетіла з десятки найбільших економік світу. Це дані Всесвітнього банку. Через здешевлення дерев'яного із десятки економік світу країна 404 вибула ще влітку. Ну тобто задовго до того, як курс валют на болотах остаточно пустився берега у листопаді.
Центробанку.
Центробанк встановив курс долара і євро на рівні 108 і 113 рублів відповідно. Це антирекордні значення з березня 2022 року.
Чим дешевшим ставав дерев'яний, тим гучніше волали путінські лизоблюди про те, як захмарний курс абсолютно ні на що не впливає. Настільки не впливає, що навіть продаж валюти на болотах зупинили. А ось вам ще хвилинка фінансової грамотності від керівника болотяного Мінпромторгу. Оцей путінський холуй ліпить, що завдяки краху дерев'яного їхнього рубля росіянці стануть багатшими.
Чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является.
Щоб стати багатою країною, тобто суспільством, де живуть люди самодостатні у фінансовому плані, у плані своїх можливостей, розвитку, освіти, чого завгодно. Потрібно, звісно, бути складною економікою, якою Росія є.
И у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности, в хорошем смысле этого слова, углубления пределов, локализации, всего чего угодно,
І у нас зараз унікальні можливості для нарощування цієї складності і в хорошому сенсі цього слова, поглиблення переділів, локалізацій, чого завгодно, нових наукових розробок.
Але навіть ця маячня ще не межа божевілля, бо найбільш недолугим у спробі пояснити, що ж відбувається з їхнім рублем, звісно ж, виявився бункерний.
Мы никогда не отказывались от доллара. Мы разве отказывались?
Ми ніколи не відмовлялися від долара.
Это нам отказали в его использовании.
Ми хіба відмовлялися?
Но отказали, как у нас, знаете, говорят, за что боролись, на то напоролись.
Це нам відмовили в його використанні. Але відмовили, як у нас, знаєте, кажуть, за що боролися, на те й напоролися.
Напоролись на проблемы самого доллара. Теперь, конечно, надо задуматься о том, что делать.
Напоролися на проблеми самого долара. Тепер треба задуматися про те, що робити далі. Ось це все відбувається від самовпевненості, від пихатості, зокрема і в сфері економіки.
Это все происходит от самоуверенности, в том числе и в сфере экономики.
Це неприпустимо.
Это недопустимо.
Ага, все правильно каже Плюгавий. Саме через чванство і самовпевненість великого недостратега болотяні економіка, наука і спорт полетіли у прірву у всіх світових рейтингах. Від Чорноморського флоту лишилася одна назва, а цивілізовані країни відгороджуються від Росії ледь не крейдяним колом, наче від вурдалака. Тож вангую, у майбутньому клуб росіянці-вигнанці року обов'язково поповниться новими резидентами.